У світі, де влада випливає зі ствола рушниці, Емірати демонструють, що її також можна знайти на дні нафтової свердловини. Розташовані на півдорозі між найбільшими економіками світу з величезними запасами вуглеводнів і неймовірним багатством, Об'єднані Арабські Емірати використовують світську модель управління і, на відміну від багатьох своїх сусідів, відносно толерантно ставляться до різних віросповідань. З моменту відкриття нафти Емірати завзято втілювали в життя плани диверсифікації. Сьогодні країна скоротила залежність від вуглеводнів до тридцяти відсотків свого В В П. З'явилися нові галузі, такі як нерухомість, туризм, логістика і транспорт. З року в рік ОАЕ залучають рекордні обсяги прямих іноземних інвестицій. Тепер керівництво країни прагне володіти владою, непропорційною її розмірам. Держава неухильно перетворюється з Манхеттена Близького Сходу на маленьку Спарту регіону, закуповуючи найсучасніше озброєння і розгортаючи війська на периферії. Нещодавній вступ Абу-Дабі до БРІКС є свідченням цієї амбітної політики. Однак ви не потрапите у вищу лігу, не наживши ворогів. І навіть тоді вам доведеться навчитися наживати правильних ворогів. ОАЕ – маленька, безплідна і вразлива країна. Майбутні історики цілком можуть порівняти Емірати зі Спартою, якщо, звісно, вони переживуть це десятиліття. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. На перехресті цивілізацій на південному сході Аравійського півострова розташовані Об'єднані Арабські Емірати. Це рівнинна суха країна з безплідним узбережжям, яке поступово переходить у хвилясті дюни, утворюючи пустелю Руб-ель-Халі. Виживання в цьому суворому ландшафті випробовує сили так само, як і збройний конфлікт. Але це середовище, в якому Емірати процвітають. Історія ОАЕ – це наратив еволюції. Після відходу британців у двадцятому столітті місцеві лідери на чолі з родиною Аль-Нахаян уклали союз з королівськими сім'ями. Це ознаменувало народження нової нації, готової орієнтуватись в складнощах регіональної політики та глобальної економіки. Відкриття нафти принесло безпрецедентне багатство, виводячи Емірати на світову арену як головного гравця в енергетичному секторі. На вершині ієрархічної драбини стоїть президент Мухаммед бін Заїд, широко відомий як ем бі зет. Як президент він формує національну політику, в той час як кожна з семи королівських родин країни зберігає політичну владу над відповідними територіями.
Президентська влада функціонує на кшталт виборної монархії, де королівські сім'ї голосують і обирають президента. Однак з роками склалося одностайне розуміння того, що президентська посада має залишатися в родині Аль-Нахаян. Ця традиція сягає своїм корінням патріарха родини, який очолив об'єднання після виходу Великої Британії. У регіоні, який часто затьмарюється турбулентністю, Емірати залишаються маяком стабільності. Ця стійкість набула ще більшого значення у дві тисячі двадцять другому році з приходом до влади ем бі зет. Визнаючи стабільність основою оае, ем бі зет активно працює над тим, щоб сімейні суперечки не дестабілізували державу. Він править у співпраці зі своїми п'ятьма повноправними братами, які одноголосно обрали сина ем бі зет наступним спадкоємцем. Така стратегія усуває будь-які внутрішньосімейні виклики його авторитету і забезпечує плавну передачу влади. Проте не люди, а клімат є найгрізнішим супротивником оае. Менше одного відсотка їх території є орними землями, і в країні немає жодного постійного прісноводного озера чи річки. Історично ці стерильні природні умови обмежували масштабне проживання людей, і для більшості держав така географія означає вирок бідності. Однак Емірати знайшли способи обійти цю проблему. Звичайно, їм допомагає те, що неподалік від узбережжя їх півострова лежить скарбниця запасів нафти і газу. Як ви знаєте, оае є великим виробником викопного палива, володіючи шести відсотками світових запасів нафти і посідаючи сьоме місце за доведеними запасами природного газу. Сира нафта, зокрема, є основним джерелом доходу країни і досі становить понад тридцять відсотків її В В П. Однак, хоча нафта і створила статки Еміратів, вона є обмеженим ресурсом. Це реальність, яку уряд визнав від самого початку. Тому національна політика Еміратів розумно зосереджується на зменшенні залежності країни від доходів від видобутку вуглеводнів, інвестуючи мільярди у суверенні фонди та галузі від туризму до банківської справи. Але навіть коли йдеться про диверсифікацію, розташування оае змінює правила гри. Розташована вздовж Перської затоки та Аравійського моря, велика берегова лінія оае відкриває двері до життєво важливих морських торговельних шляхів. Ця провідна позиція перетворила країну на морську державу, а Джебель-Алі став одним із найзавантаженіших контейнерних портів у світі.
Прагнучи максимізувати кожну можливість, ОАЕ також зарекомендували себе як провідний центр авіаперевезень. Зокрема, Дубай злетів до нових висот. Тут знаходиться найзавантаженіший у світі аеропорт для міжнародних перевезень. Тим часом авіакомпанія Emirates Airlines перетворилася на одного з найбільших перевізників у світі. Поєднання морського та повітряного сполучення, доповнене сприятливою для бізнесу політикою, зокрема низькими податками та ефективною бюрократією, перетворило ОАЕ на фінансовий епіцентр, який називають Манхеттеном Близького Сходу. Проте, щоб побудувати імперію, потрібно стояти на плечах своєї робочої сили. Але для такого експансивного проекту диверсифікації кількість громадян ОАЕ є занадто малою. Тому Емірати вдаються до імпорту, залучаючи робітників з Південної та Південно-Східної Азії конкурентоспроможними зарплатами, на які вони можуть утримувати свої сім'ї на батьківщині. З дві тисячі третього до середини дві тисячі десятих років кількість іноземної робочої сили зросла на приголомшливі триста двадцять п'ять відсотків. Хоча, здавалося б, геніальне вирішення демографічної проблеми, але робота не пов'язана з отриманням громадянства. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік громадяни Еміратів складають лише невелику частку від загальної кількості населення. З дев'яти цілих трьох десятих мільйона жителів трохи більше одного мільйона ста тисяч можуть назвати себе громадянами Еміратів, решта – іноземні робітники. Це може стати проблемою в майбутньому, і це позиціонує ОАЕ більше як державу, ніж як націю. Отже, як і Венеціанська імперія, Емірати не мають стратегічної глибини і не мають права на помилку. Тим не менш, після тривалого процесу економічної диверсифікації Емірати зараз пожинають плоди. Економіка в цілому зросла на три цілих сім десятих відсотка у першому півріччі порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого року. Без урахування галузей, пов'язаних з нафтою, зростання становить ще більш вражаючі п'ять і дев'ять відсотка. Ці цифри свідчать про те, що стійка економіка Абу-Дабі готова до процвітання в майбутньому без викопного палива. У прагненні до процвітання важливо визнати, що зовнішня політика так само важлива, як і внутрішня. Підхід ОАЕ «все дозволено» ґрунтується на прагматичній філософії, яка надає пріоритет стабільності та економічному зростанню незалежно від політичних уподобань чи вірувань. Ця політика вседозволеності перетворила Емірати на притулок для тих, кого уникають та ізолюють.
Наприклад, не запровадивши санкції проти Росії, Абу-Дабі збільшив обсяги двосторонньої торгівлі з Москвою і став посередником в обміні ув'язненими. Тут варто зазначити, що хоча розташування ОАЕ є стратегічно важливим, це палиця з двома кінцями. Розташовані в одному з найбільш нестабільних регіонів світу, ОАЕ постійно наражаються на конфлікти. Однак політика «вседозволена» допомогла Абу-Дабі пройти через ці небезпеки. Діючи тихо і обережно, еміратське керівництво співпрацювало як з Саудівською Аравією, так і з Іраном, зберігаючи при цьому нейтралітет у регіональних конфліктах. ОАЕ також перебувають у стратегічному союзі з двома своїми сусідами – Саудівською Аравією та Оманом. Крім того, разом з Бахрейном, Кувейтом і Катаром вони утворюють Раду співробітництва арабських держав Перської затоки Джі Сі Сі. Сприяючи економічній інтеграції та співпраці у сфері безпеки між членами, Емірати допомогли стабілізувати своє безпосереднє сусідство. У сукупності унікальний у своєму роді підхід ОАЕ до державного управління надає федеральному уряду значну гнучкість у прийнятті рішень. Невелика чисельність населення Абу-Дабі означає, що він може впроваджувати політику, незважаючи на велику кількість неоднорідного населення. А оскільки федеральний уряд має номінальні обов'язки, він може повністю зосередитися на геополітиці без упереджень. Це відрізняє ОАЕ від інших країн і дозволяє проводити політику, яка може бути неприйнятною для країн з більшою кількістю невиконаних внутрішніх зобов'язань. Однак останніми роками Абу-Дабі женеться за горизонтом. Керівництво Еміратів перейшло від обережної до агресивної політики. ОАЕ більше не задовольняються безпечною грою, а прагнуть утвердитися як провідна економічна та дипломатична сила на Близькому Сході. Початковий етап у планах Абу-Дабі – стати піонером відновлюваної енергетики, інвестуючи в ядерні та сонячні проекти, а також у технології уловлювання вуглецю, щоб продовжити життя своєї нафтової промисловості. Проведення двадцять восьмого кліматичного саміту ес о пі у дві тисячі двадцять третьому році відкрило цю мету світові. Частково проведення саміту стало стратегічним кроком, спрямованим на зміну іміджу країни з бензинової держави на імідж, що відображає її міста як елегантні, сучасні та чисті. Щоб ще більше посилити свій економічний вплив, Абу-Дабі налагоджує комерційне партнерство з динамічними ринками Азії. Емірати вже уклали торговельні угоди з Індією та Індонезією, а проекти з Малайзією і Таїландом перебувають на стадії розробки.
Але, мабуть, його найвищим досягненням є вступ до БРІКС у дві тисячі двадцять четвертому році. Цей крок не лише закріплює ОАЕ поряд зі зростаючими силами світового порядку, але й забезпечує середовище для подальших комерційних домовленостей з деякими з найбільш швидко зростаючих економік. Проте на Близькому Сході навіть така сильна, як дуб, економіка все ще потребує захисту. З цією метою Емірати беруть на себе активну роль у регіональній політиці. Це не просто гнучкість, щоб активізувати свою жорстку силу, а відповідь на мінливу динаміку. Атаки одинадцятого вересня, в яких брали участь два еміратські викрадачі, стали переломним моментом. Абу-Дабі визнав, що регіональна бездіяльність зробила його вразливим перед іноземними гравцями та ісламістськими групами. У відповідь Емірати змінили тактику і перейшли в наступ, щоб знищити політичний іслам як у своїх кордонах, так і на всьому Близькому Сході. Абу-Дабі з особливою зневагою ставиться до товариства «Брати-мусульмани», яких еміратські чиновники звинувачують у розпалюванні арабської весни. Скрізь, де з'являються брати-мусульмани, з'являється залізний кулак Абу-Дабі. Зокрема, коли Єгипет вільно обрав президента, пов'язаного з братами-мусульманами, ОАЕ спонсорувало переворот, який усунув його від влади. Але ця жорстка політика виходить за рамки простого захисту, і вона не позбавлена опозиції. Емірати ворогують з Катаром, який проводить протилежну політику і активно підтримує політичний іслам. Блокада Катару, запроваджена Саудівською Аравією, ОАЕ, Бахрейном та Єгиптом у дві тисячі сімнадцятому році, мала на меті змінити регіональну орієнтацію Катару, але зрештою провалилася, залишивши Катар позаблоковим суб'єктом на тлі ескалації напруженості на Близькому Сході. Але для того, щоб піднятися на вершину світового порядку, потрібно бути готовим до серйозних викликів, а коли мова йде про великі держави, Емірати грають на всіх сторонах. Балансуючи між потребами регіональної безпеки і глобальним партнерством, ОАЕ зміцнили свої зв'язки з усіма великими державами. Емірати підтримують міцні економічні, технологічні та безпекові зв'язки з Китаєм. Водночас Абу-Дабі розглядає зміцнення зв'язків з Вашингтоном як протиотруту від регіональної політичної нестабільності. Щоб завоювати прихильність, Емірати активно підтримують американські ініціативи, починаючи від Афганістану і закінчуючи лівійською інтервенцією. Це позиціонує Абу-Дабі як вірного союзника в регіональних справах. У свою чергу, Емірати прагнуть двосторонніх гарантій безпеки з США, і це повною мірою спрацювало. У дві тисячі сімнадцятому році дві держави підписали оборонну угоду між США та ОАЕ, яка кодифікувала попередні домовленості і проклала шлях до майбутньої співпраці.
Після підписання угоди США запропонували продаж озброєнь, включаючи угоду на суму двадцять три мільярди доларів у дві тисячі двадцятому році, що включає безпілотники і винищувачі еф тридцять п'ять. Але хоча угода наблизила Абу-Дабі до Вашингтона, відносини між ними залишаються на межі розриву. Три роки п'ятдесят винищувачів еф тридцять п'ять, вісімнадцять безпілотників ем к'ю дев'ять Reaper і цілий ряд новітніх боєприпасів залишаються міцно стояти на американській землі. Прихід на посаду президента Джо Байдена супроводжувався більш обережним підходом до Еміратів. Байден побоюється, що тісні економічні та безпекові відносини ОАЕ з Китаєм можуть призвести до того, що найважливіші військові технології потраплять до рук китайців. Тим не менш, Абу-Дабі залишається рішуче налаштованим на укладення безпекових угод з Вашингтоном. Міцні зв'язки з Америкою означають угоди щодо озброєнь та безпеки. У свою чергу, угоди щодо озброєнь та безпеки означають перевагу над головною загрозою ОАЕ – Іраном. Абу-Дабі розглядає Іран як непередбачувану і дестабілізуючу силу. Мережа маріонеток Тегерана, що простягається від Хезболи до хуситів, пов'язана з тими самими силами, проти яких виступають Емірати. Цей геополітичний фон створив підґрунтя для інтервенції ОАЕ в Ємен у дві тисячі п'ятнадцятому році. У складі арабської коаліції Абу-Дабі вирушив на ліквідацію підтримуваних Іраном повстанців-хуситів. Проте Емірати вистрілили собі в ногу. Підтримавши сепаратистську групу, а не уряд, підтримуваний Саудівською Аравією, вони розкололи альянс навпіл і послабили тиск на хуситів. Настільки, що у дві тисячі двадцять другому році ОАЕ довелося згорнути свою участь, усвідомлюючи, що вони лише допомагали іранському маріонетковому уряду. Однак у прагматичному сенсі, незважаючи на двосторонню напруженість, ОАЕ підтримують торговельні та дипломатичні відносини з Іраном, що є радше стратегічною огорожею, ніж непохитною дружбою. На щастя для Еміратів, у морі іранських проблем вони плавають не самі. Регіональні партнери, включаючи Саудівську Аравію, Бахрейн та Ізраїль, поділяють колективне занепокоєння щодо авантюрної поведінки Ірану та його ядерних амбіцій. Оскільки Америка не сприймається як надійна опора для стримування Ірану, регіональні держави вважають все більш важливим створювати локальні альянси. Таким чином, Авраамські угоди дві тисячі двадцятого року стали рідкісним оазисом. Угода вперше встановила нормалізовані відносини між Еміратами, Бахрейном та Ізраїлем. Це не лише виводить ОАЕ на передній план близькосхідної геополітики, але й прокладає шлях до посилення співпраці у сфері безпеки проти Ірану.
Тут чітко проглядаються явні переваги еміратського держуправління. Наголос на реальній політиці дозволяє формувати прагматичні альянси, не обмежені історичними суперечками. Проте тліючий конфлікт у Газі постає як потенційний спойлер цієї новоствореної єдності. Хоча Емірати не відкликали свого посла, як багато інших арабських держав, ізраїльське бачення післявоєнної Гази може виявитися проблематичним. Хоча похмурий Тель-Авів може схилятися до моделі Західного берега, де призначені органи влади займаються цивільними справами, в той час як Ізраїль зберігає контроль над безпекою. Однак еміратське керівництво, рішуче виступаючи проти Хамасу, віддає перевагу рішенню про дві держави і бачить Мохамеда Далана, колишнього палестинського представника, на чолі Гази. Така позиція відображає ширші настрої серед арабських держав, які нормалізували відносини з Ізраїлем. І як би там не було, головною гарантією довгострокової безпеки Ізраїлю є нормалізація його відносин з усім арабським світом. Звернення до нових союзників стає все більш важливим після того, як виникли розбіжності з сусідньою Саудівською Аравією. Конкуренція між саудівцями та Еміратами підкреслює прагнення до домінування в таких ключових секторах, як туризм, торгівля і навіть освоєння космосу. Хоча це радше економічне суперництво, ніж дипломатичне відчуження, пильність має вирішальне значення. Як і в геополітиці, достатньо лише кількох невірних кроків, щоб ваш найкращий друг став вашим найлютішим ворогом. Намагаючись догодити всім і кожному, ви ризикуєте відштовхнути від себе всіх. Кінцевою метою президента ем бе зет є укладення угоди про безпеку з Вашингтоном у стилі НАТО, але його тісні зв'язки з Китаєм, безсумнівно, ускладнюють ситуацію. Вашингтон особливо занепокоєний інвестиціями Пекіна в порти і мережу п'ять джі. Обидві сторони залишаються безкомпромісними, і не виключено, що ем бе зет чекає виборів у США дві тисячі двадцять четвертого року, перш ніж вдатися до рішучих дій. Якщо ем бе зет прагнутиме глибшої співпраці зі Сполученими Штатами, це вимагатиме суттєвого скорочення її зв'язків з Китаєм. Однак це є своєрідною авантюрою. Тісна співпраця з Вашингтоном вимагатиме від США твердих зобов'язань щодо захисту еміратських інтересів. Без таких гарантій союз з Америкою може мати зворотній ефект і позбавити Абу-Дабі його цінності дипломатичного арсеналу. Однак співпраця Еміратів, що коливається між США і Китаєм, може навіть змусити ці наддержави шукати більш надійних союзників. З такими країнами, як Саудівська Аравія і Катар, життєздатних альтернатив вистачає.
Більше того, новознайдена напориста позиція Абу-Дабі означає, що він кинув свій капелюх на ринг Близького Сходу. Більше не будучи стороннім спостерігачем, вони зіткнуться з прямими наслідками своєї регіональної активності. З кожним дипломатичним поворотом і внутрішнім викликом Емірати балансують на межі між зростаючою силою і бомбою уповільненої дії. Проте від посушливих пустельних дюн до розгалужених мегаполісів ОАЕ створили історію стійкості та інновацій. Вони не лише забезпечили собі помітне місце на світовій арені, але й переосмислили мистецтво процвітання у нестабільному середовищі. У своєму успіху Емірати демонструють готовність до співпраці без розбору, незалежно від характеру чи принципів своїх партнерів. Зрештою, політика не має жодного відношення до моралі.